Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео поділюся досвідом, як виростила кострицю сизу з насіння через розсаду. Зараз, коли злаки стали такими популярними в наших садочках, костриця, або ще кажуть фестука, або вівсяниця, стане окрасою квітника, тому що невибаглива, витривала, вічно зелена, ще й славиться високою декоративністю. Формує невисокі, десь приблизно 30 см щільні кущики, які мають кулясту форму. Зовні вони виглядають як ошатні кульки-їжачки, завдяки своїм витонченим, вузьким, голкоподібним листям, яке таке приємне на дотик. Традиційно цю рослину висівають на розсаду в перших числах березня. Я, чесно кажучи, запізно купила насіння, тому висіяла її тільки 20 квітня. Та, незважаючи на це, результатом задоволена. Та й взагалі, розсаду я не маю можливості досвідчувати, тому з посівами не спішу. Особливо це актуально зараз, коли, на жаль, зі світлом такі проблеми. В основному починаю посівну з кінця лютого, тому й пропоную вам ці відео саме зараз, щоб був час підготуватись. Для вирощування розсади я використовую ось такі пластикові ємності. Звісно, необхідно зробити отвори, щоб виходила зайва волога і розсада не пропала. Зробила три невеликі заглиблення і взяла самий звичайний купований ґрунт. Як бачите, насіння не є мілке, його зручно брати ось так пушками пальців. Брала приблизно 8-10 насінин і кладу у ці ямки. Можна і менше, але я хотіла отримати одразу ефектні пишні кущики. Ніякої передпосівної обробки насіння на кшталт стратифікації чи то замочування я не робила. Злегка притрусила землею те, що посіяла, і дуже добре з розприскувача зволожила. Хто дивився мої інші відео від А до Я, що є на каналі, ну там про посів суничок, вербени бонарської, віол, пеларгоній та інших квітів, той зауважив, напевно, що я завжди зволожую ґрунт не чистою водою, а водою з додаванням фітоспорину, щоб захистити паростки від хвороб і стимулювати їх ріст. Та вже в квітні я так спішила, бо іншої роботи в саду забагато, тому робила все на швидкоруч і цим своїм правилом злегковажила.
Стараюсь, вибираючи тару чи то посуд, брати з високими накривачками, щоб паростки мали місце вільно рости. І ось так накрила зверху такою кришкою і до появи сходів не відкривала. Ну, винятком може бути те, що під кришкою утворилося забагато конденсату, тоді протирала його серветкою і знову закривала. Ємність поставила на підвіконня в кухні, де у нас достатньо світла, і температура 22 градуси. Чекала недовго, костриця взійшла через 8 днів. З того часу перенесла її на веранду, де світла значно більше. Двічі на день відкривала накривачку для провітрювання і зволожувала ґрунт тільки за потребою, бо з поливом слід виявляти обережність, тому що при його надлишку можливе полягання сходів і вимокання коріння. Поступово, з часом, відкривати кришку і провітрювати стала частіше. А коли паростки підросли, набрали сили, взагалі зняла парничок. До речі, в цьому сезоні буду вирощувати через розсаду інші трави – пенісетум, сетарій, лисячий хвіст, просо. Обов'язково буду вам показувати, тому підписуйтесь на канал. Давайте вирощувати красу разом. А ось через 7 тижнів від посіву, 9 червня, коли паростки ось так гарно наросли, пересадила їх у більшу ємність. Як вони виросли ось такими пучечками, так і пересаджувала. За бажанням можна було кожен пучечок ще й поділити, та я хотіла, щоб кущики одразу були пишними. Пересаджувала у стаканчики з отворами, у звичайний купований ґрунт. Навіть не додавала укорінювача. Ну, взагалі на мене це не подібно. Щось з кострицею я не дуже заморочувалась. Та, на щастя, на результат це не вплинуло. І коли поворотні заморозки залишаться позаду, кущики можна висаджувати в квітники. Для цього потрібно обрати місце з нейтральним та не дуже живильним ґрунтом, сонячне чи хоча б напівтінь. Звісно, костриця може рости і в тіні, але тоді її листя стане блідим і невиразним. Досить буде один раз отак заморочитись, хоча вирощування розсади можна сприймати як релакс, а далі просто її розмножувати двома способами. Найпростіший поділ кущів, яким 2-3 роки. До цього часу вони вже гарно наростають. Костриця відрізняється швидким ростом, тому її один раз в 2-3 роки не просто можна, а й треба викопувати, ділити на частини і пересаджувати. В іншому випадку вона втратить свою декоративність. Цей спосіб дозволяє у перший же рік одержати декоративний ефект. Ділення кущів можна проводити як навесні, так і восени. В цьому сезоні я буду ділити свою кострицю і обов'язково вам покажу.
Як бачите, нижнє листя з часом всихає і відмирає. Тому, хоча костриця вважається невибагливою, вона потребує ось такого вичищення, скажімо так, вичісування. Ще вона прекрасно розмножується і самосівом. Якщо ви вирішите не обрізати суцвіття, то насіння, яке визріє, легко висипеться з колосся і проросте. А вже нові кущики можна буде викопати і висадити на потрібне місце. Квітує костриця симпатичними, делікатними колосками. Вони роблять кущик більш повітряним і легким. Колір колосків може бути зеленим, жовто-зеленим, бронзово-фіолетовим, залежно від сорту, та й період цвітіння від цього залежить. Є костриці, які квітують наприкінці весни чи на початку літа, а є такі, що викидають колоски під осінь. Плюсом костриці є високий темп росту. Молоді травинки активізуються, як тільки температура повітря стала плюсовою. І навіть якщо кущик постраждав від морозів, то шапка з травинок буде швидко відновлена. Ще плюс костриці в тому, що вона добре зимує, особливо під ковдрою снігу, та й стійка до посухи. Тому її поливають тільки в разі крайньої необхідності, коли довгий час не було дощу. А от чого не можна допускати, то це застою води в ґрунті, бо є ризик, що у рослини відмиратиме частина стебел, а на коренях з'явиться гниль. А загалом вона стійка до шкідників і захворювань. Та й до підживлення ця рослина невибаглива. Досить буде один раз на рік дати комплексного добрива. І ще, коренева система цієї рослини мичкувата, тому може зміцнювати ґрунт. Через цю властивість кострицю використовують на схилах. Я сподіваюся, що відео було вам корисне, і ця рослина надовго поселиться у ваших садочках.